Буде е, з'їзд Ради юристів України. Тобто тут е, приїхали і ще будуть під'їжджати представники Ради юристів України. І хто з вас має бажання теж долучитись до е, праці Ради юристів України, е, і хто ще не є членом Ради юристів України, з задоволенням запрошуємо до співпраці. Е, Отже, е, розпочнемо тренінг. Е, Перша тематика, е, я перепрошую, методичні матеріали, ще раз кажу, в процесі будуть видані. Перша тематика – це м, е, право на е, безкоштовну вторинну правову допомогу. І е, спікером сьогодні Готунок Микола Ігорович, помічник адвоката Войтенко Катерини Валеріївни. Будь ласка, до слова вам.
Гатунок чи Готунок?
Готунок. Ось, будь ласка, я перепрошую, е, для відео, для преси.
Дякую. Е, Всіх радий бачити вас е, на цьому місці. Я Готунок Микола Ігорович, помічник адвоката Войтенко Катерини Валерівни, е, яка безпосередньо е, серед іншого надає е, безоплатну правову допомогу е, в кримінальному процесі. Е, Ну, тобто і саме про це і буде е, тема моєї доповіді. Е, Система безоплатної правової допомоги е, діє в Україні е, з дві тисячі тринадцятого року. Е, Сам закон України про е, безоплатну правову допомогу був е, прийнятий у дві тисячі дванадцятому році з прийняттям відповідно Кримінально-процесуального кодексу України нового. Е, Але сама дія закону почала якби з дві тисячі тринадцятого року. Е, В Україні існують е, двадцять сім регіональних центрів, е, які е, відповідають за відповідне надання даної безоплатної правової допомоги. Е, Дані це-, е, дані центри існують е, в кожному регіоні е, нашої держави України. Е, Щодо самої безоплатної правової допомоги, це е, правова допомога захисника, е, яка надається за рахунок коштів державного бюджету. Е, Тобто е, захисник, який надає безоплатну правову допомогу е, підозрюваній особі, обвинуваченій особі, е, надає її е, на безоплатній основі е, на будь-якому етапі, тобто під час її надання і після, тобто е, з такої особи не знімається ніяких коштів. Е, Дану, е, дану правову допомогу захист надають адвокати, які відповідно призначаються е, відповідним рего-, регіональним центром е, з надання безоплатної правової допомоги. Е, Як я ж е, вже сказав, таких центрів існує двадцять сім в кожному регіональному центрі України. Е, Щодо того, е, хто має право на дану безоплатну правову допомогу, Е, Хотів би поділити цих осіб на три категорії. Це особи, які затримані відповідними органами, правоохоронними органами в порядку двісті восьмої статті Кримінально-процесуального кодексу України. І е, друга категорія осіб – це особи, яким надано статус підозрюваних або вже обвинувачених. І третя категорія осіб – це е, засуджені особи, які відбувають покарання в місцях позбавлення волі. Щодо першої категорії, у випадку затримання особи в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України, орган, який здійснював затримання даної особи, зобов'язаний, тобто відповідний за затримання даної особи, зобов'язаний негайно повідомити координаційний центр з надання безоплатної правової допомоги про затримання, наприклад, особи А, умовно так візьмемо. Координаційний центр призначає адвоката. Адвокат, у свою чергу, відбуває для надання безоплатної правової допомоги у відповідний правоохоронний орган чи слідчий орган Служби безпеки України. Проміжок часу, в який, це дуже важливо є зазначити, що проміжок часу, в який призначається адвокат, і адвокат відбуває до місця надання правової допомоги, складає дві години. Тобто в період однієї години адвоката знаходять, призначають, і в період наступної години він має прибути до місця надання даної правової допомоги. Також сама затримана особа або її родичі мають також право подати відповідну заяву до Центру безоплатної правової допомоги про те, що їхніх родичів або їх було затримано, і вони прагнуть, щоб їм була надана безоплатна правова допомога як особі, яка була затримана. Щодо другої категорії осіб, які, яким надано статус відповідно до Кримінально-процесуального кодексу України, статус підозрюваних або обвинувачених. Дана особа подає клопотання до слідчого прокурора, слідчого судді або суду про те, що вона хоче, щоб їй був наданий захист на безоплатній основі. В більшості випадків це особи, які, ну, малозабезпечені особи, які не можуть забезпечити себе відповідно платним адвокатом. Тому вони Скориставшись своїм правом, подаються клопотання до вищезазначених осіб. Ці особи приймають рішення у відповідності до Кримінально-процесуального кодексу України, тобто постанова, ухвала. Цю постанову або ухвалу вони направляють до відповідного регіонального координаційного центру з надання безоплатної правової допомоги. Центр, у свою чергу, призначає адвоката, і даний адвокат вже направляється до місця надання даної безоплатної правової допомоги. Щодо третьої категорії осіб, особи, які засуджені і відбувають покарання в місцях позбавлення волі. Дані особи не покинуті, і вони також мають право на захист своїх прав навіть за цим колючим дротом. Вони, відповідно, самостійно подають заяву безпосередньо до координаційного центру з безоплатної правової допомоги. Центр, у свою чергу, теж призначає відповідного адвоката, який надає даним особам правову допомогу в місцях позбавлення волі, тобто з перегляду їхніх справ, там, за нововиявленими обставинами і так далі. Наостанок хотів би зазначити, що діяльність системи саме безоплатної правової допомоги в Україні є досить дієва, є досить позитивні результати, навіть в практиці адвоката, помічником якої я є, є виграні справи, людей випускали з зали суду, визнавали невинними. І тому казати такі популістські речі, що безоплатна правова допомога – це нікчемна правова допомога, це, ну, не є, не є коректним і не об'єктивним. Безоплатна правова допомога діє і вона є в Україні. У мене все. Якщо є якісь питання, будь ласка. Наступний.